Короче, ребята, ждали дощу. Хай Бог милує. Я вам серйозно, я за все своє життя ще такого не бачив. Це не дощ, це просто якесь риже болото падало з неба. Я їхав на робочому бусі, і в мене стекла були чисті, але тако, знаєте, коли каплі попадають на стекло, ну мелко, коли вони мокрі, е, каплі мокрі, поняли це? Коли каплі мокрі, мокрі, о, вони не сухі. Брат Віталія Кличка. От. <laughs> Каплі попадали, ну не так видно. А коли ти включаєш дворник і згрібаєш воду, то прям видно, як, знаєте, то рижа-рижа вода. В общем, я вийшов, моя машина вся рижа, суха, но рижа. Я заїхав бігом на мойку, заплатив один жетон за євро, облив просто водою, і от результат, вона сухенька, чистенька. А було все отаке, повірте мені, це тут постійно хтось щось кладе, хтось щось чистить, тут нема такого. Оце все взагалі навкруги все отакого кольору і такими п'ятнами. Всі машини, все повністю. Асфальт, кришки, обув, ну все це. Ну, Бенедиктовна сьогодні сама красива на всю Геную. Так що кераміка сработала. Але якщо такі будуть дощі, я вам сразу кажу, я вже просто побачив, що е, якщо воно так прилипає, то два-три таких дощу і, мабуть, навіть кераміка не витримає. Треба щось шукати, треба щось думати, якийсь більш захист. Зонтик, що хіба що. Я не знаю, що придумати. Ну я щось обов'язково придумаю. Ех, жалко, бабушка з Одеси відписалась, так і не дождеться якихось цих від нарциса Слави, не дождеться якихось нових рекомендацій. Ні, та й слава Богу, що такі відписуються, не треба мені тут оцей ждуниці русского мира і всього остального. Зараз ось отак, блядь, тільки що ось приїхав. Ще двері не закрив, бач. О. І всю ніч ішов дощ, блядь, то машина суха і чиста, блядь. Але ну його нахуй такі дождики, блядь, чуєш? Тоже на роботу спішить, наверное. С утра пораньше. В таку погоду, куда ты полетел? А зараз вони в мене отут усе взлітають, прямо за забором. Добрий ранок, банда. Сижу, жду, виглядаю Біг Боса. <laughs> Він зараз мене з'їсть, сто процентів. Да ні, я йому і сам зараз покажу, як виглядить моя машина і як всі остальні. Таке ощущение, що, знаєте, краскою рижою якоюсь всі облиті. Ох. Ну що, хай заказує кераміку, зробимо йому кераміку. От, по всім технологіям. Тільки хай ще знайде, де це зробити і, і все остальне. Хтось в помощники йде. Я подивився середню ціну по, по Києву. Ну, мені ж треба від чогось відталкуватись. У, у, у Італія мені щось не видає ціни. Ну, от.
Е, А по, по, по Києву, по Києву, та я, в принципі, можна від них і відталкуватися. То середня ціна десь около тридцяти двох тридцяти шести, ну, е, коротше, від тридцяти до сорока тисяч гривень кераміка зробити. От. От трьох. Ні, от тридцяти, а ну, зараз подивимося. Не, все правильно, тридцять шість, преміум якийсь клас легкової машини, легкової, не джипа. сорок дві тисячі гривень. По-моєму, я не тим всю жизнь занимаюсь. <laughs> Е, Я при, при тому всьому, що якщо взяти когось в напарники, хто йде до мене в напарники? А ну давайте, пишіть зразу, щоб я понімав, стоїть ли це заморачувати, є у мене нормальні, надіжні партнери чи ні. От, дві машини в день можемо делать, то есть по тисячі євро на, на рило можна заробляти. Ну, мінус налоги ми ж платити не будемо, ми ж не з, не з такої сім'ї, ми з багатої. А по розходничкам, ну я вам скажу, ну хай по п'ятдесят євро скинутись прийдеться на тряпочки. <laughs> От, і цей. І все, і починаємо, приступаємо. Так що, хто, кажіть, бігом. <laughs> Приїхав, каже: "Слава, uno parole sbagliato". Ну, типа, що я з ним балакаю, вже все нормально, йому все нравится, но що я неправильно виговарюю слова. Я кажу: "Може, вам ще диктант, кажу, написати, чи що?" Я, <laughs> я не розумію, це, це що це за е, цей. Я взагалі скажіть спасибо, що я хоч щось вам кажу в ответ, або починаю тут. Я їм починаю розказувати, вони сміються від того. Я жестикулюю більше, ніж будь-який італіянець. Мені треба так, щоб вони поняли, що я хочу сказати. А в мене, ну, в голові е, флешка, то що на п'ятсот дванадцять всього мегабайт, то я там п'ятдесят слов, яких і все, я їх везде питаюся <laughs> втулити, понимаете, если Bella Italia, ну типа, от, у мене все Bella, Bella, ну все кроме lavoro. Все кроме работы в мене Bella. От, бо тут нельзя так казати, що. Ну, вони кажуть buona lavoro. А їм треба в ответ казати buona cazzo. <laughs> Хто поняв, той знає. Ой, чи хто знає, той поняв. Короче, щось я в натурі брат Кличка, чи то погода, чи то, чи то що. Що я вам хочу сказати, між прочим, шампуньки мої теж якось та й сработали. В общем, Биг Босса машина не така страшна, як я собі представляв, думав, вона буде. Ні, ну видно воно на ній, бачите? Але інші машини то взагалі хана.
Це ще так относительно більш-менш. Ладно, зря наїхав на Бігбоса, то я теж не поняв, що він хоче від мене. Він мені каже: пробуй, навіть якщо неправильно, пробуй, пробуй постійно щось говорити. І я кажу: та не переживайте, ви скоро мені і так цей хліборезку цю не закриєте, так що все нормально. <laughs> Ой, банда, я вже і не знаю даже, що вам знімати. Оце в мене бувають такі періоди. Так що, може, ви мені хоч це, якісь вопроси позадаєте. Або хто там є ще такі, що люблять мені нагрубить, та я вам відео, відео ответ запишу якийсь. <laughs> У мене буває настроєння для вас. Дивіться, овощі, яєчка. Овощі, ну, ото в пакетах продають заморожені. Е, Таких, як прям мені хотілося би, то нема, то я віддільно взяв там, получается, ці кабачки сині, е, ну, ці баклажани, потім е, віддільно взяв гриби і віддільно взяв цибулю, типа зажарку з морквою. І отаке воно у мене вийшло. Кусочок м'яса, як обично, два яєчка, ну і дві бутилочки пивка в обід. Дві зранку, дві в обід, ну а вечором вже скільки влізе, да. Бо я ж ото читав, що для того, щоб похудати, треба багато пити. А далі я вже не став читати, що, чого і скільки. <laughs> От, то я ото п'ю багато. Та шучу я, що, не знаєте той прикол. О. Це Лука щось не забирає своє пиво, та я думаю, може, хряпну для настроєння, бо щось сьогодні немає його вообще. Холодно, наверное, потому що. І опять мені зуб дав ночью люлей. Отой, що вони мені розсверлили, е, получається, і цей. Що я з вами так балакаю? А так же ж лучше, а то балакаю з вами і не бачу вас. Та цей же, що ото вони мені розсверлювали, і що, що вони там, не знаю, мало ж лікарство якесь покласти чи що. Я, в общем, з дві тисячі п'ятого года вже не в темі стоматологическій, то я не знаю це. І вообще, ну, на вісімнадцяте число записане, але якщо буде ще сьогодні-завтра боліти, то хай, наверное, Альона дзвонить, я піду туди раніше. І що вони там вообще в мене роблять з тими зубами, я не знаю. У мене їх стільки нема, скільки вони мені їх уже лічать, другий рік. Але як ото раз на місяць або раз в два місяці, та й, та й таке. О. Я ото ще, на що я їм сказав, що мені ще треба цей передній зуб. Це в мене просто, я ж вирішив, що я звізда, от, їду в Монако, то мені треба оцей сколотий передній зуб трохи наростити, бо буває, як либу давлю, от, то кажеться, що в мене одного зуба нема, хоча воно мені на скорость не влияє вообще. І на прийом пищи так тим более. Та й мені кажеться, я б даже якщо був би без зубів, то я б ото Свиню б ловив би на ходу і всасував би її тако в себе <laughs> всю целиком. О. Короче, ладно, не знаю я вам що знімати, ото таке щось ляпаю, ляпаю і, і це. А, десь щось сказали. Е- Big Boss, що нам мають видати нові мобільні телефони робочі. Я кажу, ну наконец, чуєте, я вже третій теле- телефон тут вхекав. Ну, понятно, що робота винувата, хто ще буде винуватий, я чи що? Е, О, то хай видають. Але щось вони там вирішили, що треба видати нам ці катерпілери. А у мене колись був катерпілер, я не знаю. То, звісно, время не стоїть на місці, і я розумію, що кожен раз, наверное, щось улучшається, усовершенствується. Ну, на той час, як він у мене був, він там, типа, пуля непробиваемый, водонепроницаемый, але чутність динаміка була взагалі ніяка. Е, щоб нормально побалакати, якщо десь якийсь посторонній шум присутній, то е, треба було тільки го- громку связь, динамік включати, бо за счет того, що він там, типу, водонепроницаемый і ото всякий противоударний, все-все-все, то есть там, ну, дуже погано було чути. Не знаю, які вони там зараз, ті катерпілери, побачимо. Видадуть, а може, мені і не видадуть. Я взагалі, звісно, я б не хотів би, щоб мені її видавали, але на що мені тоді цю інформацію закинули, да, я ж теж не пойму. От, я б такий би, що ще б якийсь би годик-два походив би без телефона. Хай лучше мені зарплату піднімлять на сім тисяч двісті шістдесят п'ять євро. Це я посчитав мені хоча б на півроку, а тоді вже можна буде про щось говорити. От же ж придумав, да? А, і нам же ж е, прийшов нам, ну правильно я кажу, нам, нам прийшов отчет ще за один тиждень. Тож я, напевно, просто тоді не подивився, тому вони мені прийшов один, а на слідуючий день другий. Тепер е, з першого по сьоме число. Значить, підписалося двадцять сім чоловік. Вітаємо в нашій дружній банді. От. І цей. І заробили щось шість з чимось. Ну, зараз я вставлю вам, покажу в кінці. І, і все. Коротше, я прикинув, що у нас десь в середньому в тиждень підписується по тридцять чоловік. Ну, як правило, там ще хтось із них відписується, коли доходить до определених відео. Ну і слава Богу, так воно і повинно бути. Але так в середньому, да, тридцять чоловік на тиждень підписується. Тому я посчитав, всього-навсього п'ять тисяч недель. І все, і золота, чи ця серебряна кнопка у нас в руках. Так що осталося дождаться.